Слава Ісусу Марії, вітаю вас, благословенна субота, живемо, радіємо, витриваємо. В молитві, в радості, в благословенні. Маємо прекрасний час, благословенний субота. Сьогодні відео з Колі Валенца від матері Сперанзи. Така свята, про яку мало хто знає. А блаженна, дружина мені підказує, що ще не свята, а блаженна. Але вона з дитинства розмовляла з ангелами, з Марією, з Ісусом, мала дуже об'явлень. Збудувала тут в Колі Валенца, цьому містечку коло Асізі, дуже великий монастир, дуже величезний собор тут, і дом пілігрима, і ще щось, різні будови. Ну, навіть немає змоги десь засняти, щоб це все показати. Дуже з нею пов'язано багато різних історій, чудес, як вона тут воду добула, що Ісус їй сказав, що тут є вода і треба її копати, то вона копала її. І, власне, отут зараз на відео бачите, де ця вода була добута, викопана таким надприроднім способом, бо Ісус давав на неї воду, гроші на ці копалини, а від матері цієї Есперанзи залежало, наскільки вона буде наполеглива. Тобто вона не здавалася, та, бо вони копали один бур, зламали другий, там потім третій. І сатана робив все, щоб цю воду просто не знайшли, щоб вона здалася. Вона казала: копайте, я буду платити скільки треба, бо Ісус за це платить, Бог за це каже, той, хто замовляє, за це все платить. І це все тут величезні ці будови були зроблені всі за рахунок Ісуса. Вона казала: мій замовник, хто замовляє, той і платить. І було в неї так багато чудес, коли треба було оплачувати рахунки, і вона йшла молитися, і гроші просто падали із неба. Як би то не дивно звучало, але таке буває, так прям пачками, і вони потім перераховували, і була завжди сума, яка потрібна була до рахунку. Але щоб зрозуміли, тут мільйони потребувалось тоді, зараз це вже мільйони євро, та? Не знаю, скільки це зараз тут збудувати, було б, мабуть, 100 мільйонів. Велика площа, багато будов, багато всього багато. І вона започаткувала орден монахинь. Зараз тут є і семінарія, і монастир, і не знаю, чи священники є з цього ордену, ага, так, є священники з цього ордену. І тобто справа ця триває. Ісус сказав, що хочу тут зробити такий осередок для людей, де будуть приходити люди і якби пробуджуватись, так? Народжуватись, народжуватись. І вода, звісно, ця цілюща, <clears throat> яка тут є, вона досить добра і цілюща. Бо перша, хто підійшла до цієї води, коли вони пробурили, знайшли її 122 метри, здається, то була людина сліпа від дитинства, жінка, і вона, коли умилася, то прозріла. Так, це такі чудеса, але це одне з таких, але можемо багато-багато всього прочитати. Звісно, маю надію, що є інформація якась, бо я не знайшов. На жаль, про багатьох святих немає інформації, так? І ми думаємо, що святих мало в цьому часі, але цей час, коли була ця Мадре Есперанза, то вона померла в 930 році,
89 chyba.
в 89 році, 83-й рік.
Nie, 83.
Тобто, ну я ще не народився, але хтось вже з глядачів, напевно, народився. Але не так важливо, та?
Może o krzyża coś.
Пропоную знайти інформацію в інтернеті, пошукати, погуглити, хто на англійській мові багато всього є, на італійській мові дуже багато всього є, на польській, українській вже менше. Також тут є такий Ісус, розп'яття, де вона робила по образу Ісуса. І той скульптор, чи хто, який робив це, прийшов і сказав: прийшли до мене ще ту модель того чоловіка, який мені позував, щоб я зробив цю статую, так? А вона казала, я нікого не відсилала. А потім спитала у Ісуса, то ти був? Та він казав, то я ходив і був тим манекеном, якби, щоб з мене зробили цю статую. Тобто така, щоб вона була як я, так? Тому сьогодні на шорті я випущу такий YouTube шорт, коротке відео, і там трохи змонтую різних відео, то будете знати, де вода, де хрест, де дитятко Ісуса таке, теж тут маленьке, яке перетворилось на дитину. Багато всього тут відбулося, вам не пересказати, бо мені дружина хіба 2 години в дорозі розповідала, скільки тут всього, всього, всього. Я перший раз теж це все чув, але не маємо зараз часу так довго це переказувати, так? Тому на домашнє завдання самим знайти Мадре Есперанза з Колі Валенса. А сьогодні візьмемо послання. 25... сьогодні суботнє послання беремо. Беремо з кінця книжечки, бо у нас є сьогодні від Мір'яни Солдо будемо розбирати послання. І візьмемо послання.
2 серпня 2016 рік. Дорогі діти, я прийшла до вас, між вами, щоб ви віддали мені свої турботи, щоб я їх принесла своєму синові, щоб заступалась за вас перед ним для вашого добра. Знаю, що кожен із вас має свої турботи, свої випробування, тому вас по-материнськи закликаю. Прийдіть до столу мого сина. Він для вас ламає хліб, для вас себе, дає вам надію. Від вас очікую більше віри, надії та веселості. Чекаю від вас внутрішньої боротьби проти егоїзму, осудження та людських слабкостей. Тому, як мати, говорю, моліться, бо молитва дає вам силу до внутрішньої боротьби. Мій син, як маленький, часто мені говорив, що багато буде тих, хто любитиме мене і назватиме мамою. Я тут між вами відчуваю любов. Дякую вам. Ради цієї любові прошу свого сина, щоб ніхто з вас, моїх дітей, не повернувся додому таким, яким прийшов, щоб понесли якомога більше надії, милосердя та любові, щоб були моїми апостолами любові, котрі своїм життям свідчитимете, що Небесний Отець є джерелом життя, а не смерті. Дорогі діти, знову по-материнськи прошу вас, моліться за вибраних мого сина, за їхні благословенні руки, за своїх пастирів, щоб могли проповідувати мого сина і ще раз з більшою любов'ю і так здійснювати навернення. Дякую вам. І беремо на практику також на домашнє завдання 2 серпня 2016 рік. Це послання розібрати, почитати самостійно, подумати, про що Марія говорить мені сьогодні. Так, мені особисто. Бо мені багато Марія особисто чого говорить, а що вона говорить сьогодні тобі. Тобі особисто через це послання, чого хоче навчити. Так? Важливо спіймати ось це, що торкається. Торкається, бо чули всі, напевно, таке вираз торкнулось мого серця. Так? Це, власне, ти читаєш послання до себе, і щось особливо тебе торкається. Тобто ти щось особливо на щось звертаєш увагу. Ось над цим починаєш роздумувати і питати, і думати, як впровадити це в своє життя. Правильно читати послання так для себе. Я прийшла до тебе, щоб ти віддав мені свої турботи. Бачимо, Марія каже, я приходжу до тебе, щоб ти віддав мені свої турботи, щоб я їх принесла своєму синові, щоб заступалась за тебе перед ним для твого добра. Знаю, що ти маєш свої турботи, свої випробування. Тому тебе по-материнськи закликаю, прийди до столу мого сина. Він для тебе ламає хліб, дає тобі себе.
Він. Бачите, де з турботами треба йти? Кому приносити ці турботи? Не в собі їх варити, ці всі стреси, все, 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 все переварювати днями, ночами, не спати, так? А принести йому, принести Ісусу, принести до Марії, яка віднесе їх до Ісуса так само. Покаже, Він ламає ці всі турботи. Він себе дає тобі. Він для тебе ламає хліб, дає тобі себе, дає тобі надію. Він тебе очікує, Він від тебе очікує більше віри, надії та веселості. Бачимо, що Ісус від нас очікує, від тебе, від мене особисто, більше віри, надії та веселості. Бо віра – це я вірю, коли приношу, що Він забирає ці турботи. Надія в те, що завтра буде вирішено це питання, так? Як ця мати Есперанза, вона до останнього дня. Тут були багато різних ситуацій, коли не мали що їсти. Та? Вони тут мали дитсадки, годували дітей і не було нічого. І вони молились, молились і казала, піди, подивись, чи холодильники вже повні. І монахиня якась ішла, приходила, казала, ще ні, не повні. Каже, більшою вірою молимось. І потім через якийсь час ішли, і всі холодильники були заповнені м'ясом, олією, пастою, там, ну, все, все, все просто. Бо що молилися? З вірою і надію мали, що зараз воно зміниться. Перевіряли, ага, все, єсть, маємо. Так? Так само, як гроші їй спадали, бо вона мала надію ось цю будувати, і завтра треба платити в неї не копійки, так? Але вона в вірі стоїть, в надії, і Бог справджує себе, показує, так, я тебе підтримую, я даю ці гроші. І радості, веселості. Веселості — це означає бути веселим, та? Зараз світ негативу, треба бути серйозним. Мужик не посміхається, не це є. Ну, так нас навчали, так? У мене дружина сміється, ну, бо я їй оповідав, як мене вчив цей жити як то, з дитинства, так? Не то, що жити, а Термінатор, та, Сильвестр Сталлоне, Рембо, це Арнольд Шварценеггер, Термінатор. Ми вчилися не посміхатися, ми вчилися бути таким, щоб аж страшно було, коли на тебе подивляться, так? А Марія каже, більше веселощі, будь простішим, та, будь відкритим, будь радісним. Це для мене особисто сьогодні говорить, бо мені важко це все. Дивлюсь на цих італійців, вони такі, а ми такі замкнуті, та? Бо ми покоління СССР, ну, покоління України нової, СССР ще народжені, та, і якого виховання більш, бо батьки наші з СССР, да, були такого залізною рукою, молотком і серпом, так?
А нас Марія виховує по-іншому. Каже, маєте бути веселі, не бійтесь веселощів. Чекаю від тебе внутрішньої боротьби проти егоїзму, осудження та людських слабкостей. Чи маєш сьогодні боротьбу проти цього? Чи ведеш сьогодні боротьбу проти егоїзму, проти осудження, проти слабкостей? А ось тут увага, людських слабкостей. Це від цукру до порнографії, від алкоголю до, не знаю, до якихось цих наркотиків. Тобто все ці слабкості, які втягують, затягують, різного роду шкідливі звички, все-все-все. Чи борешся ти сьогодні з цим? Чи борешся сьогодні з зайвою вагою, яка на тебе напирає і хоче забрати передчасно твоє життя? Це також людська слабкість, так? Яка хоче тебе з'їсти, через яку сатана хоче тебе з'їсти. Але чи ти борешся сьогодні з цим? Чи ти махнув, та якось буде. Ні, коли якось буде, то буде так, як сатана захоче. Та? Швидше забере, зробить тебе нещасливим, нещасним, хворим, і то, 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 і все, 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 все. Ні, каже, Ісус чекає, що ти будеш боротися проти цього. Проти егоїзму, осудження та людських слабкостей. Тому, як мати говорю, молися, бо молитва дає тобі силу до внутрішньої боротьби. Бачимо? Молитва і боротьба. Внутрішня боротьба. Бо без молитви можеш боротися, але внутрішньо програєш. Та, всі, хто кидали палити колись, то ви знаєте, що фізично тиждень-два і все, тіло відвикає від цього. Але внутрішня боротьба йде. Внутрішня боротьба може до року часу тягнути людину і більше. Так само і алкоголь. Фізично ти за 2 тижні в тебе алкоголь виходить з крові, та все виходить. Ти начебто мав би відновленим бути, але ось тут внутрішня боротьба триває, триває. Тому внутрішньо перемагаються. Ці всі звички перемагаються ось тут, не назовні, так? Мій син, як маленький, часто мені говорив, що багато буде тих, хто любитиме мене і називати мамою. Я тут з тобою відчуваю любов. Дякую тобі. Ради цієї любові прошу свого сина, щоб ти, моя дитина, не повернувся додому таким, яким прийшов, щоб понес якомога більше надії, милосердя та любові. Бачимо, щоб після цього послання, після цієї зустрічі ти вже не пішов додому таким, як сам. Щоб ти зараз відео, коли додивишся, не лишився таким самим, як до цього відео, а щось тобі клацнуло, щось змінилося. Щоб був моїм апостолом любові, котрий своїм життям свідчимете, що Небесний Отець є джерелом життя, а не смерті.
Чи сьогодні свідчиш Бога живого, Бога як джерела життя, джерело життя, джерело, яке дає радість, мир, благодать, благословіння? Чи свідчиш свої проблеми, страждання, свідок страждань, свідок горя, свідок сатани, так? Багато яких свідків, свідок новин, війни, сплетні, пльотки. Тобто свідчиш в будь-якому випадку щось. Каже Марія, свідч Небесного Отця, який джерелом життя, а не смерті. Бачите? Уточнюю, іменно от такого Бога свідчиш. Джерело життя, яке є, а не джерело смерті. Не смерть іде від Бога, а життя йде від Бога. Правдивого Бога свідчить. Дорога дитино, знову по-материнськи прошу тебе, молись за вибраного мого сина, за вибраних, за свого священника, за свого пароха, за їхні благословенні руки, щоб могли проповідувати мого сина і щораз з більшою любов'ю здійснювати навернення. І так здійснювати навернення. Тобто молитися за цих священників, молитися, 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 щоб в цьому процесі і твоє навернення відбувалося. І Марія, як завжди, дякує, дуже багато дякує. І ми дякуємо Марії сьогоднішній за це прекрасне послання, яке нас навчає, знову відроджує, відроджує нас в вірі, в надії, в веселощі, щоб ми були справжніми апостолами любові, які несуть Бога живого, Бога життя, а не смерті. Будьте благословені, мир вам, радість, благодать з Колі Валенце. Па-па.